Статуя Свободи – це безперечний must-see у Нью-Йорку та самий відомий пам'ятник в Америці. Його можна побачити двома способами: безкоштовно прокатившись на фері із Нью-Йорка в Стейтен-Айленд, або десь за тридцять доларів екскурсію по островах Ліберті і Еліс. Тоді можна побачити цю вільну жінку ближче та з усіх сторін, піднятися до її корони, побачити чудовий краєвид з найвищої точки Нью-Йорку, відвідати низку музеїв. Поряд остров Еліс – це музей еміграції в США під відкритим небом, де проходили останні іспити сто мільйонів людей для отримання дозволу жити в Америці. Тут було запроваджено інститут спонсорства, який працює і зараз, зокрема для українських біженців. На мене він справив дещо гнітуще враження приниження гідності людини в пошуках кращої долі.